Говорить Івано-Франківськ.
Університет короля Данила. Студенти любі і викладачі. Нехай оберігає вас небесна сила, і щастя хай дарує у житті. І щастя хай дарує у житті.
Всім привіт! Всім привіт! Hello, bonjour, s'il vous plaît. І кажуть у Верховинському районі good morning, bonjour, слава Ісусу, роки, огірки. Моя мама Маріка, а мій тато нас кинув. <laughs> З вами я, Вася Копчук, по вуличному. Ти що така масопик маленький, гарний такий? І це Королівські новини. Чого ви запитаєтеся королівські, а я вам дам тексту. Знаєте чого? То, що наші новини стосуються виключно університету короля Данила. Для початку давайте пірнемо, як Руслана Писанка, в басейн в історію. В історію пірнемо. Що таке історія, запитаєтеся мене? Історія – це наука. Давно ще така наука, <laughs> а коли оці всі римляни, оці всі динозаври їли бабуїна. Університет короля Данила, Мастодонт, <laughs> засновано у 1997 році. І я теж в 1997 році. Мій тато так зробив нам подарок, і коли змотався, що от народиться у нас син, і на честь нього університет назвемо. Хоча і не Данило, але тато теж з приколом. У нас є 5 факультетів. Юридичний, факультет бізнес-аналітики, факультет бізнес-аналітики і інші. Я не буду їх називати, чесно, тому що, чесно, і не хочу. <laughs> Та й не хочу. Хочу, не буду. Я що тут? За гроші роблю. За 7 голубців я буду ще всі вам ці називати. Ні. Ще у нас є два коледжі. Коледж короля Данила і коледж Граната. До речі, є у нас у коледжа Граната гуртожиток свій. У тому гуртожитку я жив 7 місяців. Не можу сказати нічого поганого, того що я там ніколи не був голодний. Дивіться, які руки! Гуртожиток файний. Файний гуртожиток, не буду на нього гнати. Навіть унесли його до культурної спадщини ЮНЕСКО. Того, що з 70-х років і до зараз взагалі нічого не робиться. Ні ремонті, ні етикет. Навіть етикет не робиться. Я до них іду, кажу, можна поїсти?
В університеті є багато клубів. Є багато клубів. Бойцовський є клуб <laughs> на четвертому поверсі. Агенція краси Редрура. Редрута, Редрута, вибачаюся, написано по-польськи. Редрута. Ну, Редрута там, коротше, бікси файні собі молоді, ходять туди-сюди, грудак уперед, попняк назад і почесала по подіумах. Клуб мандрівників. Ну, це ясно, це Діма Комаров у нас тут його заснував. І всі інакші клуби. Інакші клуби Ельдорадо, Саш, Воля. Є у нас, звісно, як без цього, хлопці, базару нема, зіркові викладачі. Зіркові викладачі. Зокрема, у нас тут такий є штрих. Капець. У нас є всесвітньо відомий автор хітів Du hast, du hast mich, всі баби як баби, а я живу з дідом. Оце що Baby, if you give it to me, I give it to you, not you want. Це я про Юрія Тітова. І ще у нас такий працює, ну, як оце фронт на фронті? А, фронтмен гурту «Цвіт кульбаби» Василь Марущак. Ще, звісно, є, вибачаюся за матюк, Ірина Батюк. <laughs> Приколюха. Це є Стартім. Стартім – це Реал Мадрид. І ще одна зірка Володимир Васильович Хлабатий. Хто не знає, хто це, для тих, хто не знає, уведіть у Ютубі Фейха. А зараз переходимо до новин за 2018 рік. 2018 рік, самі знаєте, був рік коняки. У березні місяці ми провели конкурс «Міс та Місіс університету нашого». Усі були довольні. Чесно, сам там був, нормально. Мені понравилося все, все було по техніці. Сьомий номер, 12 і 14. Одна мені не сподобалася, чесно, дуже сильно сутулилася. Усі були довольні, крім була така одна учасниця Світлана Она. Ну, ви знаєте, лиш вона, лиш вона, Світочка Она. Але претензії дівчині ніхто не поняв, бо мало хто вообще там з присутствуючих базарив на старозакарпатській мові. Також у березні ми провели міжнародний симпозіум. Міжнародний симпозіум. Удумайтеся, як це жорстко. Люди, на тему протидія торгівлі людьми та міграційним процесом. Ви удумайтеся, як це жорстко. Це не десь у селі десь, розумієте, сільське щось, або регіональне. Це міжнародні, ви розумієте, на міжнародний уровень, рівень міжнародний вийшов наш університет. Як це жорстко, жорстко як це. Це взагалі, є грамоти, дипломи навіть дали два. Два дипломи навіть були.
Після завершення симпозіуму ведучого заходу продали на органи в Італію. У травні ми провели, теж таке було досить нормальна така була двіжуха, скажу вам по правді, бо я на воротах стояв. У травні ми провели Кубок Короля Данила з міні-футболу. А знаєте, от ви мене по-любому, от вам інтересно, я базар даю, вам інтересно, що ми це зробили, а я вам дам тексту. То, що ми поняли, що в других чемпіонатах ми виграти не можемо. <laughs> І виграли оце, поняли, яка приколюха? Зробили свій кубок, і навіть у своєму не можемо виграти. Байка. Переходимо до наступної новини. До Дня захисту дітей 1 червня університет організував День професій. Діти були дуже довольні, 4 з них навіть устроїлися на роботу. Мій племінник Ігорчик уже 2 роки працює охранником. Молодець, Ігорьок, молодець, горжусь тобою. 7 липня ми вручили дипломи. Вручили дипломи, диплом получив Роман Якимович. Роман, привіт. Дипломи получили всі ті, хто добре вчився. Хто вчився не дуже добре, фоткався з Якимовичем. Може, я трошки, знаєте, заскоро вас переключаю так. Новина, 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 новина. Ви не успіваєте, у вас мозги не цей. Учиться. Має бути темп, ритм, енергія, страсть. Де це все? Ось і вересень, новий навчальний рік. Вересень, September. September для тих, хто буде нашу передачу дивитися по інглішу. Новий навчальний рік ми почали. Вибачайте. Око боле. Новий навчальний рік в нашому університеті ми почали з посвятів студентів, а саме організували для наших дорогих, любимих першокурсників пінну дискотеку. Найбільше цьому пінилася прибиральниця наша, тьотя Люда. Ну, це я їй показав, хто, якщо ви не виділи її. То, що їй потім це все прийшлося перемивати. Самі розумієте, жіночка старша, трошки, кажуть, ноги на погони, та і Порошенка по пенсіонерах. Пінна дискотека пройшла на ура, як сказав Олександр Невгамовний, голова студентської ради нашого університету. Бух! Усі на пінній вечірці потанцювали, а дехто ще успів помитися. Добре, що і руська моя сестра приїхала, Head and Shoulders взяла, файно собі. Зараз нічого. Трошки зробимо невеличкий переривчик. Як сам, як життя, <laughs> не голоден, файно виглядаю. Ви теж. У цей же день відбувся захід під назвою «Ніч в університеті». The Night in the Universe. <laughs> Англійську не забувайте. Учіть англійську, ви потім у Норвегії рибу не продавати. По коридорах бігали дівчата, з динаміків роздавалися дуже страшні звуки, тож не треба слухати бутирку. Усюди свічки горіли, все так було жорстко, прямо як у моїй баби на днюсі. Одним словом, під час заходу «Ніч в університеті» охоронець дядя Іштван, ну він у нас латиш, згадав свою першу шлюбну ніч.
Студенти співали під пісні, під гітару, біля вогнища, все так було романтика, так. А в кінці ще хтось гітаристу медіатором по струнах дав. 28 жовтня у нас відбувся з'їзд блогерів. <laughs> Блогерів, вибачайте, трошки путаю ці синотіти. Окрім блогерів, окрім блогерів, на цей захід ще прийшло два блогера. Оце я не перепутав. Хлопці трошки були неакуратні і не мели свою голівоньку. Ну і волосся на голові не мели. Це саме ті блогери, які не встигли помитися на пільній дискотеці. Прийшли, а ти що ж почали розказувати. Кожен блогер розказував, як добитися успіху. Лічно я сказав від себе, я не хочу тут це дочитувати, серйозно. Я до цих блогерів ставлюся не дуже. То, що вони розігрують машину, а потім прийдеться за науку платити, йой, солобити, солобити. Не будемо уточняти. Один блогер був там такий, що ще сказав, якщо наберу 100 штук підписчиків, каже, поженюся. Угу. Навіть подруга відписалася після нього, після такого. Що ти таке говориш? Якби ти набрав 100 тисяч підписчиків, то ти би їх набрав. Логіка. Сьогодні ще вам преподам предмет. Переривчик небольшой, яка от між першою і второй, але не п'яті. Хто вживає алкоголь, Андрухів прийде за тобою. 16 листопада відбувся міжнародний симпозіум. Люди, уже другий міжнародний симпозіум на тему гуманізація кримінального законодавства. Подумайтеся зараз, от посидіть собі, ви дивитеся це перед екраном, може хтось лахає, може це взагалі не дивиться, переключили на Тоніс увечір. Але задумайтеся, як це жорстко, що міжнародний симпозіум, де у других університетах таке робить? Та ні один Оксфорд, Кембридж, Хогвартс, не було, нема таких муток. А це міжнародні люди, це ух! Я люблю свій університет і горжуся, що такі у нас симпозіуми жорсткі. На ці теми я жартувати не буду, тут у мене ще прописано до кінця, ви розумієте, я сам шуткую і ще шутки навіть написані. Як це жорстко все, люди. На ці теми я жартувати не буду, бо в 23:30 будуть знову мене ловити. А це я знаю, це я ж сам написав. Бо 23:30 не буду на це шуткувати, ці симпозіуми. Буду знову мене на Хоткевича ловити. В армію це Вася, яка у хлопці, я учуся, ну пустіть мене, будь ласка. Нема кому служити, що ви? Камера, і телефон забрали. Ну, б'ють мене. Розтрохали мене. Але дуже дякую. От знаєте що? Навіть у цій ситуації, коли тебе ловлять, беззахисну дитину, нікого, нікого не трогаючи, тебе ловлять, і навіть у цій ситуації мене виручив університет. Так би сидів у кабінеті у цього генерала-майора 15-го ліцеї, а мене зразу подзвонив, у нас є такий генерал Рубанов. Я подзвонив, кажу, алло, генерал Рубанов. Він каже, хто це? Я кажу, Копчук, хто це? <laughs> Я кажу, студент ваш. Він каже, Вася, що там? Настільки людина жорстка. Зразу що там? Я кажу, така ситуація, зловили. Кажуть, іди служи. Він каже, іди.
В листопаді університетом організовано королівську поїздку Європою. Це дуже було сильно. Наші студенти побачили Краков, Прагу, Вроцлав, Дрезден, Тисменицю. І це лише на карті. Потім їм ще відкрили двері з автобуса, і вони увиділи ці міста вживу. Яка була поїздка, що на ній було, ви можете побачити, якщо заб'єте в гуглі фільм «Євротур». До речі, поки я говорив за фільми, мушу сказати за фільми. 22 листопада, чекайте, трошки треба розслабитися, а то чую, що <laughs> восьме ребро що ж зачухало. 22 листопада відбулася всеукраїнська презентація фільму «Король Данило» режисеру Квентіна Тарантіно. Шуткую, не Тарантіно, Тараса Химича. Який Тарантіно? Одним з основних спонсорів був наш університет. Ні, все добре? Основним спонсорів був наш університет Короля Данила. Нам дуже сильно приємно. Деякі навіть студенти знялися у цьому фільмі. Наші студенти, пару чоловік із архітектурного і інформатичного пограли там у фільмі «Ляхів». Продовжуємо. Наступна новина. Мушу трошки повимахуватися. Дивіться, який в мене шнобак. <laughs> 4 грудня в університеті відбувся офіційний візит президента нашої України, нашої держави, Віктора Ющенка. На зустрічі були запрошені представники бізнесу Прикарпаття. Жартувати теж не буду, бо мене ще десь на Пасічній медом залиють насмерть. Завершили ми рік тим, що провели корпоратив у королівському стилі. Хтось прийшов у костюмі свинопаса, хтось у костюмі пастушки, хтось ката, хтось у костюмі Гриніва. Одним словом, поприходили так, як кожен собі ходить на пари або в університет. Нам дуже приємно сказати, тут у мене так написано, але я згоден з цими словами. Чисто сердечно можу підписатися під кожним протоколом, що нам приємно, що вже четвертий рік поспіль ми збільшуємо набори до університету, а проректор з навчально-методичної роботи Ігор Жукевич збільшує вагу. Як стверджує Ігор Васильович, це завдяки рекламі, маркетинговій стратегії і сосиски дуже люблю. Ще таке новость. У 2018 році моя Льоха, кабанина моя, вепер, кнур, пік, народила 18 пацет. Ви скажете, до чого тут в університет Короля Данила? А я вам скажу. Якби моя мама не продала пацет до четвертого курсу, я би не довчився. І остання на сьогодні новина, і мушу з вами прощатися і бігти на пасічну здавати кров. Найкращий декан у світі, Космій Михайло Михайлович, тато чотирьох дітей, цього року трошки нас підводить. Не допрацьовує. У 2017-му у нього син родився, попередньому у нього син родився, ще там пару років назад у нього дочка родилася. Файна дуже Діана, 097 14 15 93, подзвони мені. А тепер що ж слабонько, слабонько, підводять. Або Михайлович уже не тот, або жде двойні.
Ну і, звісно, як без цього, мусимо згадати директора коледжа Граната. Директор коледжа Гранату Кофта поміняв галстук. Що? Ще раз. Ще раз не чую. Вибачаюся, вибачаюся, рот мій, ворог мій. Кофлан. Директор Кофлан поміняв галстук. Може, це й не дуже цікаво, але нам сказали обов'язково згадати директора Кофлана. У 2018 році, що така новость, послідна, і все, я з вами прощаюся, я вже розумію, що я вам трошки надоїв. У 2018 році у нас з'явився новий декан економічного факультету Наталія Романюк. Наталія Романюк. Тут написано, кажеш Наталія Романюк і головою два рази, отако, <laughs> не знаю чого, але байка. Вона думає, що Василь Марущак заспівав пісню «А баби як баби, а ті королева» про неї. А Василь Марущак думає, що гурт Prodigy, то там його рідний брат співає. Ну, собі най людина думає, не будемо, як кажуть, хоче, най думає. Це були основні новини про університет Короля Данила за 2018 рік у передачі «Королівські новини». Як казала величайша актриса сучасності, номінант 5 Оскарів цих лесих Саша Грей, результат наліцо. До нових зустрічей, всього вам найкращого. Мийте руки милом, мийте мамі руки милом, мийте маму. Дякую вам. Любим, цілуємо. Університет лучший. Де тут туалет? Андрій Іванович, все файно?
Васильку, все по техніці, тепер злазь з мого крісла.
Все, поняв, поняв. Сідайте. Лише осторожно, бо тут у мене шнури відходять.
Ти щось тут на мікрофоні сидів?
Знаєте, як по-англійськи лучший?
Не знаю, підскажи мене.
You.
Та, це правда. Добре вчив ти англійську.
А я в художню ходив 4 роки, я зараз вам так це намалюю, що хер змієте. Чи королівські? М'який знак є? Цок? <laughs> Поняли, як надурив у вас? Ти не голодна? З вами я, Копчук Василій, або просто сексуально худощавий їжак. І це королівські новини. Чого королівські? <clears throat> Вибачте, у горлі пересохло. У нас є 5 факультетів. Дипломи получили всі ті, хто файно вчився. Хто учився не дуже файно, вставав і фоткався з тими, хто получив диплом. Давайте зробимо чуть-чуть перекур. Серйозно, хлопці. Так хочу пельменя.